Карпати – це найцікавіше, напевно, місце в Україні, і воно, знаєте, як магнітом притягує як тих людей, які полюбляють відпочинок, так і людей, які полюбляють інвестувати в цікаві проекти, в цікаві місця, особливо в Карпатах. Ми зараз, друзі, знаходимося в Львівській області, це ОСОННЯ Карпати, готельно-відпочинковий комплекс, який знаходиться за 6 кілометрів від курортної Східниці на березі річки Стрий. Тут на початку відпочинкового комплексу зразу знаходиться ресторан і також є величезні водойми, в яких можна спіймати величезну форель. Тут її вам посмажать, приготують, як вам забажається, і можна посидіти тут на літній терасі над водою. Дуже класно, дуже класне місце для відпочинку. Тут водойма, бачите, такі невеликі озерця з фореллю, а ліворуч через дорогу зразу знаходиться річка Стрий. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Бачите, ми знімаємо не тільки Трускавець, є на каналі і Східниця, і Яремче, і Буковель, і Моршин. Ну і завжди показуємо різні класні локації навколо курортів. Бачите, за 6 кілометрів від Східниці є отакий відпочинковий комплекс. Тут, до речі, не обов'язково проживати, щоб користуватися оцими всіма послугами. Можна половити форель, можна тут позасмагати, є літній басейн, зараз ми до нього підійдемо. Є також тут великий спа-центр, яким також можна користуватися. Зараз, коли там підійдемо вже в кінці відео, покажу ціни на всі послуги і що тут цікавого є. В першу чергу можна, бачите, орендувати тут такі альтанки цікаві. Зразу з виглядом на озеро, можна зловити тут рибку, вам приготують дуже смачно. І, до речі, видно, як в цьому озері плавають великі риби. І взагалі навколо Східниці, там в межах до 10 кілометрів, є багато таких місць, де можна половити форель, дуже класно відпочити і не обов'язково в цих комплексах проживати. Це в першу чергу відпочинковий комплекс Опака в селі Опака, там є також величезний форельник. Потім отут є величезний форельник, також в селі Рибник, там є рибничанка база з великим форельником. Ну і Таор Карпати також має водойму, в якій можна спіймати форель. Ну і забув, в самому серці Східниці також є форельник, де можна половити рибку. Ви бачите, отут знаходиться літній басейн, люди відпочивають, засмагають, є шезлонги, є, бачите, такі парасольки. Дуже класне місце і не знаю, друзі, напишіть в коментарях, але мені здається, що колись тут говорили, що знімали холостячку Ксенію Мішину якраз в цьому відпочинковому комплексі. Якщо не так, то поправте мене в коментарях. Тут є кілька варіантів, де ви можете розміститися. Це є котеджі, також є дерев'яні корпуси. І найдорожчий це, друзі, оцей корпус білого кольору, де знаходиться спа-центр.
Отже, найдешевші номери тут знаходяться у дерев'яних корпусах, і найдешевший номер, це номер Еко, буде коштувати від 3600 гривень за ніч дві особи зі сніданками. Якщо ви плануєте трьохразове харчування, то такий номер вже буде коштувати за ніч 5500 гривень. Це на всю осінь, на період цілої осені. Ще тут працює два ресторани. Один знаходиться в тому корпусі, де є спа-центр, а інший я тільки що вам показував, ми біля нього проходили. Ви там будете снідати, обідати і вечеряти. Ну, в залежності від обраного відпочинку, чи ви там обрали проживання зі сніданками, чи трьохразовим харчуванням. Ну і вартість котеджів. Найдешевший котедж тут коштує 5200 гривень дві особи зі сніданками. Якщо з трьохразовим харчуванням, то 7000 гривень. Це найдешевший. А найдорожчий котедж – це той котедж, який знаходиться над озером. І тут він вже розрахований на 5 осіб. 5 осіб зі сніданками будуть коштувати протягом осені за добу 10 500 гривень. Якщо з трьохразовим харчуванням, то 15 тисяч гривень на 5 осіб. Ну, якщо брати тільки зі сніданками, то це виходить по 2100 гривень з людини. Цікаве місце для відпочинку, величезна кількість шезлонгів, величезна кількість оцих всіх парасольок. Є тут відкритий літній теплий басейн з температурою плюс 30. Ну, це людям завжди подобається. І, до речі, тут, бачите, краєвиди, які класні. Видно річку Стрий, видно Карпати, взагалі місце для відпочинку ідеальне. Мені тут дуже подобається. Я тут неодноразово був, друзі. Ось, ну і знову ми сюди приїхали. Обрали для відпочинку корпус, в якому знаходиться спа-центр, то найдешевший номер тут буде коштувати 4200 гривень. Це економ для однієї особи з трьохразовим харчуванням. Тут немає зі сніданками, тут все розраховано, всі номери і вартість розрахована з трьохразовим харчуванням. Якщо ви приїхали вдвох, поселилися в одному номері, то вже ціна буде 5800 гривень за ніч, але з трьохразовим харчуванням. Найдорожчий номер в цьому корпусі коштує від 10 500 гривень за ніч дві особи із трьохразовим харчуванням. У вартість входить проживання у номері обраної категорії та трьохразове харчування, ПДВ і туристичний збір. Додаткові безкоштовні послуги – це Wi-Fi, відкритий басейн, відвідування пляжу і користування шезлонгом в літній період, відвідування спа-центру, басейну, сауни, первинна консультація лікаря та косметолога, бювет мінеральних вод, тренажерний зал, дитяча кімната, дитяча хатинка, батут в літній сезон, більярд, настільний теніс, міні-футбол для дорослих та для дітей і також парковка.
Так, друзі, вам не почулося, тут є медичний центр, є, бачите, консультація лікаря безкоштовна. Це неважливо, чи ви зупинилися в котеджі, чи там в дерев'яному корпусі, чи в корпусі, в якому знаходиться спа-центр. Всі послуги безкоштовні для всіх однаково. Також тут є бювет мінеральних вод, і я так розумію, що всю воду, яка знаходиться в цьому бюветі, привозять зі Східниці, бо там, бачу, є і Нафтуся, і Содова, і з 18-го джерела, і з 10-го джерела Нафтуся є, так що можна тут і лікуватися. Щодо медичного центру, тут діють різні медичні програми, також є масаж, водолікування, про бювет я вам вже розповідав, косметологія обличчя, косметологія тіла, соляна кімната, також фізіотерапія. В спа-центрі є відкритий літній басейн, внутрішній величезний басейн, також є карпатська парана, тренажерний зал і фінська сауна. Щодо активного відпочинку та дозвілля, тут пропонують чан в Карпатах, зіплайн, американський більярд, банька над озером, велопрогулянки, відпочинок для дітей, вуликотерапія в горах Карпатах, джипінг, екскурсії по Карпатах, катання на човні, кінні прогулянки, настільний теніс, оренда електросамокату, оренда паличок для скандинавської ходьби і риболовля. В цьому озері, яке перед нами, пам'ятаю, що минулого року тут засмагали на цьому озері і плавали також в цьому озері. Є тут, бачите, такі новенькі човни, на яких можна також покататися по цьому озері. Я думаю, що в вечірній час оця територія готельно-відпочинкового комплексу Осоння Карпата освічується неймовірно. Неймовірно красиво. Взагалі тут в Карпатах така, знаєте, класна атмосфера, чисте повітря. Тут, ну, дійсно відпочиваєш душею і серцем. Прямо перед нами знаходиться ресторан і літня тераса цього ресторану, і також корпус, в якому знаходиться спа-центр. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Зараз ми, друзі, підійдемо до такої таблички, на якій все розписано. Вся, вартість всіх послуг, які я перед тим перелічив.
Зараз підійдемо поближче і все вам покажу. Кому цікаво, можете навіть поставити на паузу. Бачите, чан великий 2300 гривень, кінна прогулянка 30 хвилин 500 гривень, банька 1500 гривень, стрільба з лука 100 гривень, ну, багато різних цін. Електросамокат 30 хвилин 250 гривень. Йдемо, друзі, ще одне покажу вам місце класне. З класним краєвидом. Тут також і фотозона є. ОСОННЯ Карпати. І взагалі я кожними вихідними практично стараюся десь виїхати із Трускавця в бік українських Карпат. Тут дійсно місце сили. Бачите, є така гойдалка. Ну, правда, гойдалка невелика, не така, як у Буковелі. Але все рівно тут така цікава фотозона, ну і зразу річка Стрий. Дуже класна, велика річка, особливо коли спека влітку, то на берегах цієї річки дуже багато людей відпочиває. Тут є такий спуск до самої водойми. Зараз, бачите, річка не максимум рівня води. Літо дається в знаки, знаєте, спека була. І не так багато води, як зазвичай є в річці Стрий. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!